Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Хай Бог береже вас і ваші домівки в цей нелегкий для нас час. Я радий у тому, що ви приймали участь у роздумах стосовно того, як відремонтувати. Це приємно. Я вам дякую усім за вашу участь. Було дуже багато порад. Були поради різні, були поради е, змістовні, правильні, хороші, цікаві. Тому я радий, що є люди, які не сидять в телефонах, в яких ще шурупають, скажімо так, мозги. О. Ну, якщо ви пам'ятаєте, то я в минулому відео казав, що в мене є ідея, як це все діло зробити. І я вже ж в п'ятницю я і почав, даруйте, це була субота. В суботу, да. Я почав його трошки робити, а зараз хочу поділитися з вами тим, як зробив це я. І з чого я це зробив? Значить, система слідуюча. Ось, бачите, залишки. Це було двадцятилітрове будівельне відро. З нього вийшов такий прекрасний круг, ну це вже зараз кусок сиру, то раніше був круг. О, е, це може бути будь-що. Шпаклівка, це може бути краска, це може бути якась ґрунтовка, це може бути та будь-що. Будівельне відро. Ця пластмаса ідеальна. Я на велосипед із них роблю бризговик. Дуже добре ходить і дуже добре стоїть навіть зимою. Як би дивно не було, але прекрасно. Нагріти і вигнути з нього щось також дуже вдало виходить. Зараз на даний момент я ним користуюся дуже часто. Власне, ось як ви бачите, від нього кусочки. От я і відрізав смужку, відміряв, подивився, що воно, куди воно, як воно. Так, зараз я примастирю зображення, щоб вам не мелькати. Ось, і відрізав. Ну, тут є тільки один нюанс. Бачите, як тут зроблено? Тут зроблено так, що тут взагалі ось тіла волосінь. І за рахунок того, що вони от збільшили його товщину, ось, воно тут ходило і трималося. Ну, я думав нагріти, розплющити цей кінець, також щось придумати, але це трохи загально і в мене немає часу. Тому я е, залишив отут отакий кінчик, а отут, як ви бачите, чому е, власне там так тонко було, бо ось тут зазору майже немає. Отут. Але я взяв оце ребро, чуть-чуть ножичком малярним, пів міліметра зрізав, і мені тепер оцеї висоти, як ви бачите, більш як достатньо для того, щоб оця полоска отут розмістилась. Отак. І тому я її і одягаю.
О. Получається якось так. Ну, і ще один момент. Ми всі бачили оцю кришку, де воно все було, де воно все кріпилося. Але я і сам не бачив оцю кришку. Як ви бачите, тут дуже прекрасно зроблено для того, щоб воно все тут ходило і нічого не перегиналося, і все було хорошо. Ось. Тому якось так. Я думаю, що має вийти. Ну, для того, щоб, для того, щоб, для того, щоб є е, різні категорії людей. Одні кричать багато води, другі питають, куди який проводок. Тому я думаю так. Хто не любить довгі відео, переключайтеся, перемотуйте. А може комусь і доведеться такого ремонтувати, то я думаю, ми спробуємо його скласти зараз разом, тому що я сам буду його такого блендера складати перший раз. Тому буду робити це все, намагатися на відео. Якщо вже вкрай буде щось не получатися, то, звичайно, щоб вам не морочити голову, я буду виключатись. Так, заправляємо це діло сюди. Все акуратненько. Вон як воно стає. Треба знайти. Єдине, що мінус який, що я не бачу, що я роблю. От щось мені мішає, і мені мішає камера. Так, ну давайте попробуємо. Як ми бачимо, задача поставлена у нас виходить. Так, що я хотів сказати. Момент, який ми не врахували, я верніше не врахував, це той, що отут товщина цієї, цього пластику один і один, один і два. Десь так виходить. А товщина того, що я взяв, рівно один. Ну, я думаю, це великої ролі не зіграє у нашій конструкції. Такс, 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 такс. Зараз я роздивлюся, що тут де. Так, поставив. Тут для всього є своє місце, просто треба роздивитися, бо отут також є, треба спочатку сюди завести, вон там такий фіксатор, ніби теж туди заходить в потай, і тоді воно все акуратненько складається. Єдиний момент, що зараз нам треба розібратися ще із цими додатковими фокусами. О, бачите, вже забув. Треба було поставити оцю кнопку спочатку. Назад все треба мати. Так. Кнопку, кнопку. Отак, напевно, ця кнопка буде. Це для пружини.
місце. Так, це сюди. Тепер це вже не хоче у нас заходити. Не все так просто, друзі. Не все так просто. О. Ніби, ніби що то стало. Ну, щось не дуже. Зараз розберемося, як воно і що воно. Так, друзі, ну, якось я її склав. Ну, хочу вам сказати, це діло не на камеру. Моторошне і нудне діло. Ці всі пластмаски постулювати докупи. Зараз складу верхню кришку, накрию. А тоді вже побачу, чи воно щось в мене вийшло, чи в мене нічого не вийшло. Так. Я вам хочу сказати, воно і не дивно, тому що я його ледь розібрав. І от саме обідне те, що якщо щось не так, його знов розібрати, то не знаю, чи воно далі виживе. Ну, щось воно пробує складатися. Ну, вони, мабуть, робили не для того, щоб його розбирати, це точно. Щоб його ремонтувати. Продумано було надійно і слугувало довго. Так, помаленьку, потихеньку треба, щоб все ставало на свої місця. Так, не, не спіша. Його все помаленьку закривати. Так. Двигун може десь заважає чи що. А, система. Нажав сильніше, воно клацнуло. Так. Тепер, по ідеї, по ідеї, треба спочатку вставити венчика, а тоді воно буде переключатися. Так, ну не знаю. Щось не так, бо ось дирка, бачите. Це капець. Я думаю, що щось не доставляв. Ну, давайте попробуємо включити його в розетку. Так.
Ага, верхнє положення тройка не працює, бачите? Перше, друге, а третє виключилось, не довключилося, того що <laughs> треба розбирати назад. Мама мія, розбираю. Друзі, я хочу вам сказати, реально це шедевр пластмасобудування. Бо я вже сижу хвилин з десять, напевно, я вже варений. Значить, до чого я дійшов? Ставлю оцей перемикач у середнє положення, ось бачите. Оцю планку темного кольору, бо не знаю, якого кольору вона буде у вас, я її до кінця не вставляю. От вона вільно ходить. Потім, коли я зберу, її треба буде просто з потугою подати вперед, і вона тоді зайде у захвати і буде триматися. Ну, це я так думаю. Тому пробую зараз її скласти, а тоді будемо якось її сунути вперед. Так, поки що все йде по плану. Все склав, все дуже гарно замикнулося. О, і тут же саме стало на місце. <laughs> Не можу казати. Так. Ну що, тепер залишилось провірити. О, чудеса. Я хотів її пхнути, вона вже сама запхнулася. Так, перевірити, чи тримається вінчик. Тримається, чи випльовує. О, так, не випльовує. Оце то да. Не попали ці. <laughs> Знову розбирати, мамо. Так, друзі, склав. Значить, система яка? Тут не треба забувати того, що поки ви сюди не вставите вінчика хоч одного, кнопка оця не буде включатися. Дивіться, я її виймаю, кнопка не йде. Там блокіровка зроблена, а тепер воно працює. Так, ну тепер давайте подивимося, що в мене вийшло. Треба буде оці всі мої кондубаси не загладити, шліфанути, але це пізніше. Ну, хочу сказати, після того, як я врекав пару вісім-десять фіксаторів, то він розбирається легше і складається. Ну і дякувати Богу, що він тримається весь купи, не розлазиться. Так, вмикаю в розетку. Є вмикання. Вставляємо вінчик. Пробуємо. Пішло, пішло, пішло. Перше, друге, третє. Огонь. Не, не вистрілило. Не стріляє. Ладно. Фу. Друзі. <laughs> І я хочу побажати вам, е, чесне слово, вдачі, коли ви будете розбирати його. Ну, я надію, що моє відео буде вам корисним. Не забувайте, що оцю штучку треба не вставляти на своє місце. Хай буде тут зазор, а потім отак оцей, оцим же ж рычагом просто щолк в самий кінець, і вона стане на своє місце гарненько, і тоді збирається легко, бо інакше то катастрофа. Оце самий головний коник цього блендера. Так, може кому потрібні ще є параметри, будь ласка, я притримую відео, дивіться. А на цьому хочу сказати вам, дорогі друзі, мир, дружба, любов. Дякую вам усім за участь, дякую, що ви переглядаєте мої відео. Бажаю вам, вашим домам, вашим сім'ям і родинам тільки миру, тільки добра, тільки радості і щастя від життя. І надіюсь, що до наступних зустрічей. Па-па!